Так. Ну, зупинись на 5 хвилин. Вийдемо, поцікавимося моментами. Так, друзі, продовжується марлезонський балет. Добрий день. Як ви?
Ми чудово.
Нормально? Скажіть, будь ласка, тут є перевантаження чи теж 16 тонн загальної?
Тут є вже перевантаження.
Чудово. А ви будете викликати транспортну поліцію?
Дивіться, давайте так. Я зараз з водієм поспілкуюся.
Будь ласка, я ж не заважаю, да.
Коли вже з водієм розберуся, тоді вже з вами поспілкуюся.
Да, я ж не заважаю, будь ласка.
Посвідчення водія реєстраційне. Куди ви назад у вас залізли? А хто що залізає?
А що, яке мають право?
Зніми, будь ласка.
А чого ви залізаєте до людини на...
А чим це заборонено?
Оце ж час транспортний
Що не можна залазити?
Хто таке сказав?
Ну, це ж приватна власність.
Ну, щось порушили ми чи що? Ні, так ми щось порушили. Ми вкрали приватну власність. Ну, що ми зробили?
Де таке написано? Де?
Ну, це ж автомобіль не ваш.
Ну, так а що ми щось пошкодили? Це ж вантажний автомобіль, тут спеціально, бачите, лесінка є.
Це взагалі табак.
Ну, лесінка для чого?
Ну, зараз. Ну, добре, добре.
Приватна власність — це там кабіна.
Да.
Ну, добре, я розумію, але дивіться, отут, як ви кажете, є лесенка, да?
Ну.
Да.
Ось це бак,
Угу.
І що?
ось ногами на бак стає.
Так всі туди стають.
Це ж власність, ну, це власність ось водія.
Давайте не будемо полеміку розводити, хай водій заявляє, є присутні правоохоронці ви. Якщо ми щось порушили, заявляє, ви складаєте відносно нас постанову. Будемо відповідно з чинного спілкуватись. Що там, дідусь?
Там поки що повна машина піску.
Да?
Ось тільки до цього не вистачає.
А ти зафіксував, да?
До країв. Да.
Да, чудово.
Ну.
Так, фіксуємо навушник. Не знаю, чи чути було. А.
Це ж те, що розказував.
Да, це іменно Бондарчук. Чи як, Бондаренко. Той, що розказував, що 16 тонн важить.
А де ви фактично проживаєте?
Це голодь,
Те, що я розказував, що вам що, не вистачає машини просто без маячків?
Да. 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 А, це він, да?
Да.
А, я понял.
Ой, да?
Це умник цей.
Да.
Угу.
Підійди, підійди, підійди.
Коли зареєстрував частину громадянина. Андрій Андрійович, 13 7, він встановлено продовження, правильно. Перебував транспортним засобом 27 2209 РП. Саме продовження розгляд справи за частиною 1 статті 192 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Те, що можливо транспортний засіб порушили знак 3.15. Саме зараз на ваш транспортний засіб з вантажем 300. Те, що можливо транспортний засіб порушили знак 3.15. Саме зараз на ваш транспортний засіб з вантажем 300 дозволено. Стаття 368 Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття 368 України та
Ну, не хоче транспортну поліцію визвати.
Ну да, зараз будемо цікавитись.
матеріалами справи.
Хочуть чи не хочуть.
Вам можливість заявити клопотання. Зараз писав. Що відповідальність, вона хоче подивитися постанову. Що ви на розгляд далі? У мене має. Це водій зараз порушив знак.
Знак, а перевантаження не порушує?
Що-що?
Ну, перевантаження не порушує.
Нормально. Дивіться, я вам ще раз повторю. Патрульна поліція, ну, ми подивилися товарно-транспортну накладну, побачили те, що водій зараз на цей знак на 24 тонни, в нього зараз 37.
Правильно, це ж перевантаження дороги і розрушення дороги.
Тому за це зараз виноситься постанова. Що-що?
Це перевантаження дороги і її зруйнування.
Дивіться, я важити транспортний засіб не можу.
Вас ніхто не заставляє важити транспортний засіб.
Ну, в тому то діло, я зараз виношу постанову людині за це.
Дуже хорошо, що ви реагуєте, вносите постанову.
Ну,
Ви можете викликати транспортну поліцію сюди?
Сань.
Представники Укртрансбезпеки. Ну, відреагувати належним чином.
Ось поки я виношу постанову до мого колеги, будь ласка.
Підсвітити вам?
Ні, не треба, дякую. Я все бачу чудово.
Ну, да. Ну, да, молодий ще, бачиш.
Молодий, звичайно.
Да. Угу.
Чуєш, Сань, візьми.
От знак пресловутий, да? От пресловутий знак. Ось фура. Вона загружена майже по борти. Ось. І стоїть Бондаренко. Це той, що болт ложив і розказував, що там 7 вісь на тонну. Чи там 8 тонн на вісь. Чи що там він там плів в прошлий раз. Він зараз штраф просто виносить, і фура їде далі.
Хочу копію постанови отримувати. Так, що копію постанови документу. До сплати потім суді, в разі несплати штраф буде поділено, на 10 днів має право скарги. Гарна дорога.
Тобто транспорту викликати не будете, так?
А ти не будемо Чекати не будемо.
Да?
Я ж казав, що ось у мене є напарник, до напарника звернувся, просто я виношу постанову.
Ну так а чого ви його відпускаєте?
Все, я понял.
Що?
Нормально, нормально.
Дивіться. Патрульна поліція, так? Очі, не світіть.
Я дивіться, я вам на пояс свічу.
Ну, добре. Патрульна поліція.
Ну.
Ми побачили те, що водій поїхав на знак, так?
Угу.
Забороняючи, тобто він везе масу, яка більша, чим яка дозволена тут перевозити сам.
Угу. Ага.
Ми це побачили? Відреагували?
Зрозуміло.
Ну, відреагували, дивіться, ні, дивіться, я вам питаю.
Ми обов'язково
Дивіться, відреагували, ну він же ж далі поїхав, чого я знов не спинив?
надамо.
Що?
Він же ж далі поїхав, чого ви
Не можна два
Ось
знов не спинили?
рази.
знак, за знак, будь ласка, він поїхав.
Так, слухай, давайте будемо говорити по черзі, щоб не було балагану.
Давайте по черзі.
Я до свого колеги звертаюсь, не до вас. Да, тому що, ну, я розмовляю, да, це правильне рішення.
Давайте по черзі будемо говорити, що у нас просто балагани не було. Давайте трохи з дороги зійдемо, машини їздять. Машини їздять.
Дивіться, справа в тому, що це, то, що ви штраф виписали, це дуже добре, але ви, як представник правоохоронного органу, маєте реагувати всебічно, повністю об'єктивно. За перевантаження автомобіля існує набагато більший штраф, ніж ви виписали. Відповідно, це страждають інтереси держави. Відповідно, ви не в повному обсязі.
Дивіться,
За перевантаження автомобіля існує набагато більший штраф, ніж ви виписали. Відповідно, це страждають інтереси держави. Відповідно, ви не в повному обсязі виконуєте свою функцію. Почекайте, мені вже дзвонять з суда. Йолки-палки, хоч розірвись. Алло, слухаю. Да.
давайте тоді. А, ви вже все, так.
Да.
Давайте продовжимо.
Слухаю.
Місці.
Ми будемо через 15 хвилин в суді.
Ну, в принципі, бо суддя вже сказав, що він вже готовий.
Все, 15 хвилин летимо. Я вибачаюсь, наразі не вдалося з вами поспілкуватися.
Дивіться, давайте з вами так.
Да.
Я постанову водію надав. Ось знак. За знак він поїхав, він більше не порушує. Правильно?
Добре, ми розберемося з вашим керівництвом шляхом надання запитів, скільки ви писали постанови, потім всі матеріали витягнемо з вашого управління і відправимо на транспортну поліцію.
Так. Так. Добре, будь ласка, навзаєм.
На все добре.
Все добре.